Окупаційна адміністрація в так званій Л Н Р вперше ухвалила рішення про позбавлення громадянства Р Ф. п'ятдесятисемирічну мешканку Новодружеська звинуватили у створенні загрози національній безпеці. В чому саме вона полягала, наразі невідомо. Раніше отримані жінкою російські документи визнали недійсними, а її саму зняли з реєстраційного обліку за місцем проживання. В Р Ф випустили настільну гру на кшталт Монополії, яка називається «Спецоперація на околиці» та пропагує захоплення українських міст та стратегічних об'єктів. Гравцям пропонується очолити батальйони, які прагнуть звільнити Україну від нацистської влади. За сюжетом деякі міста вітають визволителів, а інші знаходяться під впливом пропаганди та здійснюють опір. Частина коштів від продажу гри спрямовується до фондів, які підтримують російське вторгнення в Україну. Окупанти затвердили нові символи Маріуполя. Кольорова гама герба відображає розташування міста на березі Азовського моря. До герба додали радянські символи, стрічки орденів Жовтневої революції та трудового червоного прапора. Прапор міста створений на основі герба та повторює його символіку. В так званій Л Н Р стартувала програма під назвою «Герої Луганщини», мета якої – надати учасникам так званої С В О підтримку у сфері забезпечення зайнятості в органах влади псевдореспубліки. Відтепер військових російської армії почнуть масово призначати на так звані адміністративні посади в окупаційних адміністраціях, тобто керувати населеними пунктами, займатися господарчими питаннями та іншою діяльністю відтепер будуть особи з відсутністю професійної освіти, серед яких є чимала кількість з кримінальним минулим.